Деякі люди все роблять із запалом. А деякі постійно живуть у режимі слоумо. Швидкий ніндзя за секунду наріже всі фрукти та овочі в салат. Повільний ніндзя просто красиво постоїть під дощем із фруктів. Хочеш побачити справжнє життя в сповільненому зніманні? Найяскравіші моменти та експерименти в режимі слоумо чекають на тебе на каналі ВАУ. Переходь за посиланням в описі та підписуйся. Швидкий хлопець гуляє зі своїм домашнім улюбленцем. Так, з таким господарем собака має бути в хорошій формі. Швидше, пухнастику, не відставай. Повільний хлопець гуляє зі своїм домашнім улюбленцем. З таким господарем навіть черепаха буде спринтером. Швидше, Семе, годі пасти задніх. Швидкий господар кидає палицю і сам встигає її зловити. Господарю, може, все-таки даси мені пограти з палицею? Повільний господар також хоче пограти зі своїм домашнім улюбленцем. Ну ж бо, Реджинальде, мчи. Принеси мені палицю. Семе, це твоє? Тримай. Не дякуй, приятелю. Повільний спортсмен навіть стрибає в режимі сповільненого знімання. Три стрибки на день достатньо. Швидкий спортсмен так жваво стрибає, що під ним просто палає підлога. Швидше, врятуйте спринтера! Швидкий хлопець так хутко фотографується, що йому не потрібний навіть оператор. Йому навіть не потрібний таймер. Погляньте, яка чудова світлина. Я все встиг. На мою думку, непогано. Чудово. Так це ж готова реклама товариства гарних людей. Дякую, друже.
Повільному хлопцеві складно зробити вдале фото. Потрібно, аби минули години, перш ніж він буде готовий сфотографуватися. Зачекайте хвилинку, хлопці, я все налаштую. Ще не все? Семе, ну ми пішли. Ось, оголошується 10-хвилинна готовність. Агов, хлопці, де ви? Ну, добре. Це буде сольний портрет. Той, хто вміє чекати, отримує більше. З днем народження, Семе! Швидше задувай свічки. Швидше? Не про цього хлопця. Сем повинен добре подумати про бажання. Набрати більше повітря, приготуватися, скласти правильно губи. Це вимагає дуже багато часу. Ну, дмухай вже, дмухай. На жаль, друзі Сема не такі терплячі. Поки Сем задує свічки, ми встигнемо постаріти. Їж свій торт сам, пане швидкосте. Найжахливіше – це коли дві повільні людини зустрічаються в одному місці. А якщо це ще й черга в магазині, то іншим покупцям можна лише поспівчувати. О Боже, це ж два лінивці. Ви закінчите в цьому столітті. А можна рухатися жвавіше? Тільки не кажіть мені, що цю картку не приймають. Ну все, з мене досить. Я йду в інший магазин зі швидким обслуговуванням. О ні, він вирішив перерахувати готівку. Так, це може тривати нескінченно. Я покажу, як швидко це робиться. Розрахувалися, склали, попрощалися. Наступний клієнт. Хвилинку, ви забули чек. О, ні, це нестерпно. Нічого їсти, замов доставку. Якщо тобі пощастить, то її доставить найшвидший кур'єр. Він уже тут.
Ваше замовлення, пане, смачного. І мої чайові. Дякую. У такої. Ось це так швидкість. Суп ще кипить. Непогано. Як неквапливі люди переглядають відео на YouTube. Дуже повільно. Тут такі швидкі кадри, я нічого не розумію. Але є лайфхак для неспішних. Зменшити швидкість відео на 3/4, щоб нічого не прогавити. Ну ось, тепер я зрозумів жарт. Непогано. Яблука корисні для організму. Але повільні люди читають так довго, що яблуко встигає перетворитися на сухофрукт. А що з моїм яблучком? Дивно. Мабуть, мені вже продали зіпсоване. Пишемо конспект у коледжі. Швидкий Ден записує за професором. Як він все встигає? Дене, можеш позичити мені? Ні, не книжку. Так, конспект. Я не встиг. Що? Тут нічого не зрозуміло. Ось який вигляд має почерк швидкої людини. Ден пише як професійний лікар. Дівчина Сема поїхала до Парижа на місяць. Я так сумую за нею. Напишу їй довгого любовного листа, щоб вона не забула про мене. Кохана моя, єдина та неповторна. Повільний Сем так довго пише свій лист, що встигла промайнути ціла вічність. Bonjour, mon amour, я повернулася. Кохана, а я якраз пишу тобі листа. Ти так швидко приїхала. Ти що, скоротила свою подорож? Ні, це ти дуже довго писав мені листа. Неквапливий Сем знову спізнився на побачення, як завжди. Привіт, коханий. А де мої квіти? Трясця, Сем забув про квіти, але він точно зараз не буде за ними бігти. Може, онлайн-букет згодиться? У вас нове квіткове повідомлення. Що? Ти серйозно? Не гнівайся. Ось є чудові місцеві квіти. Підійдуть? Семе, ну ти й лінивець.
Агов, куди ж ти так швидко втекла? Завжди. Ти забула квіти. Якщо швидкий хлопець забув принести квіти на побачення, то він миттю виправить ситуацію. Ти не встигнеш і оком кліпнути, а букет вже в твоїх руках. Ого, я так багато часу провів із тобою. Мені вже час бігти. До зустрічі. Повільний Сем любить молоко. Та поки він принесе його з магазину, молоко вже встигне скиснути. І так щоразу. Може, варто рухатися швидше? Сподобалася наша швидкість? Тоді пиши в коментарях, який із хлопців тобі сподобався найбільше. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на каналі ВУХУ.